Щомісяця Центральна бібліотека Покровська готує книжкову виставку під назвою «Сузір'я ювілярів». В ній розповідається про видатних особистостей, що народилися в певний місяць, як українських, так і зарубіжних. Цього разу ми поговоримо про американського поета та прозаїка Едгара Аллана По.
Коли Едгару було менше двох років, його мати і батько майже одночасно померли від чахотки, залишивши трьох дітей. Едгара всиновив багатий шотландський купець із Річмонда Джон Аллан. Малий Едгард вирізнявся спритністю, жвавим розумом, і дружина Аллена уговорила свого чоловіка, щоб вони його усиновили. У нього він був <clears throat> охоплений великою любов'ю. Так як сім'я була дуже багатою, то вдягали хлопчика як маленького принца. У нього була, було поні, на якому він катався, у нього були собаки, які його супроводжували, і обов'язково супроводжував грумен. От такий, в такому багатому домі опинився маленький хлопчик. Мати його любила до самої смерті. З тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот двадцятий роки сім'я живе в Англії. І малий Едгар навчається у престижному лондонському пансіоні, де і було прищеплено любов до англійської поезії, до англійського слова, до англійської мови. І в тисяча вісімсот двадцятому році сім'я Алленів повертається до Річмонда. І тут у нього з'являються нові друзі, він е, любить подорожувати, він любить мандрувати на е, човнах, з'являється інтерес до пригод. Е, тут же ж прийомні батьки його віддають навчатися в англійській класичній школі, де дуже добре викладали англійську літературу. І до тринадцяти-чотирнадцяти років у нього вже були, поезії його набули такої зрілості.
Згодом майбутній письменник поїхав навчатися до Віргінського університету.
В університеті Едгару вчитися подобалося. Він був дуже таким кмітливим, він засвоював матеріал, у нього там були друзі. Але так сталося, що він провчився недовго. Так як Едгар пограв у карти на гроші, то він змушений був Покинути університет, він звернувся до батька-опікуна, щоб він допоміг йому погасити борги. Після довгої тяжкої розмови з опікуном вони остаточно посварилися, і опікун поставив йому умову, що він заплатить, погасить його борги, але Едгар повинен був йому підкорятися і в усьому слухатися. І ну, батько його так ну, не сприймав заняття творчістю і письменництвом. І м, після сварки з опікуном Едгар По на одну чашу ваг поклав благополуччя, а на іншу гордість і талант. І він зрозумів, що останнє, саме гордість і талант, воно для нього важливіше. І він віддав перевагу славі і честі. Хоч він і не міг знати всього наперед, як складеться його життя, але він зрозумів, що його вибір – це голод і злидні. І це був основний конфлікт у житті Едгара По. Конфлікт творчої та шляхетної особистості.
Відтоді молодий митець вирішив переїхати жити до Бостона.
Там він видає першу свою збірку, вона називалася «Тамерлан та інші вірші», і ця збірка майже не знала попиту. Бідність, злидні дуже пригнічували Едгара По. Вони викликали у нього таку неймовірну нервову втому. І він ну, все частіше став прикладатися до спиртного. Але з тисяча вісімсот тридцятого року він навчається у військовій академії. Ну, це такі, хоч і були роки бездіяльності в його житті, але він все одно працював із великою завзятістю. І про це свідчить його творча спадщина. І саме йому оцей творчий його доробок і приносив таку, хоч невелику винагороду, але він от цього затримував, отримував задоволення. Смаки, які панували в ті роки, це і недосконалість законів про авторське право, і постійний потік англійських книг позбавили твори Едгара По всілякої надії на комерційний успіх. Хоча він був одним із перших американських письменників-професіоналів і існував тільки за рахунок літературної праці і праці редактора. І свого часу Едгар По про себе говорив так, що поезія для нього Не професія, а пристрасть. А до пристрасті слід ставитися з повагою. Її неможливо позбутися в собі за бажанням, думаючи лише при, про жалюгідну винагороду.
У тисяча вісімсот тридцять другому році Едгар По подав одне зі своїх оповідань на конкурс «Місцевий журнал».
Оповідання отримало приз. На цю його відзнаку і на його твір звернув увагу американський письменник Джон Кеннеді. І йому запропонували працювати у журналі «Південний літературний вісник». Це й і зміцнило його репутацію і дало стимул для роботи. Хоча і робота редактора поглинала весь його час, але вона позбавляла його можливості серйозно творити. В цей період Едгар По зустрівся із своєю двоюрідною сестрою, якій було сім років. І сестра йому так сподобалася, що через шість років, коли їй було тринадцять, а йому двадцять сім, вони одружилися. І саме це одруження дуже позитивно справило на нього і вплинуло на його подальше життя і подальшу його творчість. Оці декілька років його щасливого сімейного життя стали поштовхом для його подальшої творчості, але все ж таки тяжка спадковість, сирітство, непосильна боротьба з перепонами, хвороба серця, і все це надзвичайно вразливо вкорочувало і йому віку. Передчасна смерть його дружини завдала йому великого удару.
Його дружина Вірджинія померла у віці двадцять чотири роки.
Яка подальша доля? Так, він писав, він працював. І у вересні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року він з великим успіхом прочитав лекцію на тему «Поетичний принцип» у Річмонді. І за цю лекцію він отримав, отримав кошти, це було півтори тисячі доларів. Їх по путі додому, він додому не повернувся завчасно, і вже згодом його знайшли в одній із таверен в дуже тяжкому хворому стані і хворобливому, перевезли у Балтімор в лікарню, і там же він невдовзі помер.
За свій вік Едгар По встиг написати чималу кількість відомих творів.
Падіння Мальстрем, повість про пригоди Артура Гордона Тіма, Та інші. Це твори не тільки про незвичайні пригоди, але й пригоди творчої фантазії, алегорії постійної драматичної подорожі в незвідане. Зображує письменник різні екстремальні становища з проявами реакції на них. Едгар По доторкається до тих ділянок людської психіки, що їх і досі вивчає наука. Перший його збірник він назвав «Розповіді гротесків і арабесок». В Центральній бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка у фондах бібліотеки наявні твори американського письменника Едгара По, тому запрошуємо гостей міста, відвідувачів, жителів доторкнутися до творчості видатного американського митця.
Варто відзначити, що в зимовий період бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка працює з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години без перерв.